Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Україна досі не отримала грошей від продажу російським олігархом Романом Абрамовичем за 4 мільярда доларів футбольного клубу лондонського Челсі, який відбувся у червні цього року, хоча він сам обіцяв, що більша частина суми буде направлена на гуманітарну допомогу постраждалим від війни в Україні. Втім, як повідомив міністр Великої Британії у справах Європи Лео Дохерті, гроші все ще заморожені на рахунку Абрамовича у британському банку. Нині проводяться адміністративні роботи та готується ліцензія на розморожування коштів. Всесвітня боксерська організація WBC вирішила виключити російських та білоруських боксерів зі своїх рейтингів. Таким чином вони не зможуть битися за чемпіонські пояси. Про подібне оголосив президент організації Маурісіо Сулейман. ВБС не санкціонуватиме бої у цих двох країнах. Жоден їхній громадянин не зможе змагатися за титул чемпіона ВБС. Бій за всі титули чемпіона світу з боксу у суперважкій категорії має відбутися не раніше 18 лютого і не пізніше 4 березня наступного року. Егіс Клімас, менеджер Олександра Усика, розповів, що вони з командою Тайсона Ф'юрі загалом про все домовилися з приводу майбутнього матчу, потрібна лише згода самого Ф'юрі. Дебютант континентального турніру чоловіча команда дніпровського «Прометея» зазнала поразки з рахунком 1-3 від досвідченого учасника Єврокубків 16-разового чемпіона Ізраїлю Хапоеля Мате Ашер на його полі у першому поєдинку 1/16 фіналу волейбольного кубку Виклику. Наша команда поступалася по ходу зустрічі 0-2, втім змогла вирвати у опонентів третю партію 25-21. Зрештою, у четвертому сеті колектив Андрія Левченка не зміг зачепитися за тайбрейк. Матч-відповідь між «Прометеєм» і Хапоелем Мате Ашер відбудеться 10 листопада. Таки в Ужгороді спортивний клуб «Дніпро-1» номінально домашній матч 14-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти донецького «Шахтаря» зіграє в Ужгороді. Раніше ми повідомляли, що сторони вели перемовини щодо проведення поєдинку у словацькому місті Кошице, де базуються дніпровці. Втім, подібний варіант став неможливим через те, що на тамтешньому стадіоні перестелятимуть газон. Наразі спортклубівцям залишається тільки сподіватися, що до Ужгорода вирушать усі їхні легіонери, окрім травмованого Домінго Бланко. Андрій Блоха з Кам'янського став дворазовим срібним призером чемпіонату світу шашок 100 серед кадетів з класичної та блискавичної гри, змагання якого завершилися в турецькій Анталії. Загалом збірна України завоювала на турнірі 7 медалей. У рік 60-річного ювілею далеко відомої за межами регіону і України спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради через зухвале і повномасштабне вторгнення Росії і розв'язаної нею війни для навчального закладу головним завданням, звісно, стало небравурне рапортування про свої завойовані кубки, медалі, успіхи та здобутки.
У рік 60-річного ювілею далеко відомої за межами регіону і України спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради через зухвале і повномасштабне вторгнення Росії і розв'язаної нею війни для навчального закладу головним завданням, звісно, стало не бравурне рапортування про свої завойовані кубки, медалі, успіхи та здобутки, а миттєво виникло банальне питання збереження поголів'я чорно-біло-сивогривих вороних і не тільки від ракетних та бомбових ударів, але й від того, щоб вони не опинилися під загрозою голодної смерті, не залишити коней без кормів, адже тварини не можуть подбати про себе самі.
Дуже великий такий успіх, скажімо так, і наш спільний міської влади, тому що ми все ж таки існуємо. І в нас нарешті є можливість годувати своїх коней. І вони зараз у відносному благополуччі живуть. І наші коні тепер по менш мірі нагодовані, і ми знаємо, що ми цей складний період переживемо. Тобто це є дуже важливо, тому що без коней, без їх благополуччя не може бути ніяких змагань, ніякого розвитку. І діти, вони такі ж, не будуть впевнені, що вони можуть прийти і свою улюблену конячку побачити, і вона не загине в цей складний час.
Якщо нині залишити до кращих часів мрії і прагнення про майбутні спортивні досягнення, наразі у розпал лихоліття війни та потрясінь, які від неї переживають люди і діти зокрема, усім після моральної травмуючої події потрібні підтримка та пошук сили, які здатні вгамувати шок від пережитого. Одним з таких напрямків виглядає взаємодія людини, тварини і природи, адже будь-яке спілкування з конем – це засіб лікування або реабілітації, прекрасний інструмент у боротьбі зі стресами при психологічних і фізичних перевантаженнях.
Коні мають дуже сильний терапевтичний, психотерапевтичний ефект. І діти, коли потрапляють сюди, вони поновлюються, і взагалі всі люди, да? Тобто вони відчувають внутрішню безпеку, внутрішню стабільність, коні діляться своїм позитивом. Да? І наоборот, діти зараз, може, стали навіть більше, активніше. Ті діти, що не поїхали, вони активніше зараз посіщають ці тренування. І батьки навіть кажуть, що ці коні – це дуже величезний ресурс спокою для дітей, які знаходяться в такому ж стресовому емоційному стані. Це стосується і дорослих також, і військових. І ми також розуміємо, ми знаємо по собі цю терапевтичну дію, да, на собі. І ми зараз навіть розвиваємося в плані розвитку іпотерапії, такої справжньої, яка долучає до себе також спеціалістів. Тобто ми зараз підбираємо команду, да, які будуть працювати, тобто це і лікар, і психотерапевти, да, і люди повищують свою кваліфікацію, які вже працюють з кіньми і мають тренерський досвід. І ми сподіваємося, що в нас буде великий, дуже цікавий і дуже корисний для країни і для міста проєкт.
До іпотерапії з метою досягнення стійкої ремісії та соціальної адаптації у вигляді догляду за кіньми та прибирання і дрібному ремонті стаєнь вже вдалися багато вимушених переселенців, які залюбки на добровільних засадах допомагають школі різноманітними роботами, переважно вихідними, щоб відпочити, насолодитися спілкуваннями з кіньми, погодувати їх і, звісно, покататися верхи. Навчальний заклад відвідують і чисельні групи дітлахів, які не з власної волі залишили рідні домівки через воєнні дії у їхніх містах і селах.
Задоволені залишаються не лише діти, задоволені залишаються також їх батьки. Бо це дійсно неперевершені емоції, які викликаються, особливо коли малечі надають можливість погодувати коней, погладити, а особливо покататися на них.
Можливо, хтось згодом з них закохається в коней і спорт або вже подібне з кимось і сталося. Нині головне, як говорять, все пережити, а погані думки залишити на потім. Наразі потрібно твердо вірити у нашу перемогу і спільними зусиллями її кувати та наближати. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.